Вова прийшов на тренування, він познайомився з Женєю, вони поспілкувалися, він там, може, десь щось подивився, посидів на тренуванні. Тобто він побачив, що ми з Женєю один одного сприймаємо просто як партнери, яким треба гарно станцювати танець.
А Володимир не просив вас навчити якісь там танцювальні його рухи, там, не знаю, ви вдома не танцюєте там умовно, чи десь в закладі, чи десь на вулиці проходите, грає музика, ви такі, ну давай там вальс якийсь.
Ні, ну ми танцюємо, але, знаєте, це такі просто, ну як ми дергаємося під класну музику, а так, щоб якийсь вальс, то ні. Він єдине, що просто приходить, і йому цікаво, як проходять тренування, він просить показати, там він каже: "Боже, ти така молодець, що ти такі підтримки робиш". А я можу сидіти і казати: "Блін, да яка я молодець, дивись, тут ногу нам не вирівняла, щось неправильно зробила, нам треба краще зробити".
Ми танцюємо ретро-танго.
Ретро-танго?
Угу.
Може, а це як? Ну, я зараз побачу, звісно, це як.
Я не знаю, це до Сергія. Я, якщо чесно, він мені вже розказує, я досі не розумію, що таке ретро-танго. Ну, типу, це наше бачення танго, скажімо так.
Угу. Так.
Трошки і пасодобля.
Ну, це вже не розказує.
І... Добре. <clears throat> Мені сказали закрити рота.
Ну, це...
Так, з партнером у нас чудово. Я Сереженьку обожнюю, він найкращий партнер в світі. Просто я щаслива, що саме він мій партнер, я його обожнюю. Він в якийсь момент починає: давай зараз ми з тобою зробимо ось так. Рухайся, я коли отак кажу, то ти робиш отак. Ну, коли я кажу так, ти робиш ось так, грубо. Тобто він постійно змінює голоси, і ми знову ж таки з ним в цьому схожі, бо я теж так роблю. Він розмовляє як з мультика зі мною інколи.
Да.
Ну це просто, це істерика, це дуже смішно, реально.
Я в житті не можу нікого підпустити до себе, а тут я маю йому ось так от дихати в нього.
Так.
Ну, важко дуже. І ще коли стоїть поруч його дівчина.
Ну, це, якщо чесно, дуже класна актерочка виходить.
Аня каже, що я стісняшка, так воно є, я, напевно, вже почервоніла. Мені Паша говорить: Руся, так, дивись, я там, типу, якийсь твій образ чоловіка, якого ти не підпускаєш до себе. Я така: Паш, так в житті воно і происходить, завжди, воно так завжди відбувається. Ми дуже класно подружилися, у нас дуже такий легкий вайб в наших стосунках робочих в усіх, тому там ось ці близості, вони нам даються, ну, типу, як робота.